Сцена друга. Гра на межі. Опис місця. Конференц-зал Starlight нагадував лабораторію з футуристичним дизайном. Стіни з матового скла, голографічні екрани, що проєктували потоки даних, і холодне освітлення, від якого шкіра здригалася. Тренінг з кібербезпеки був обов'язковим для всіх відділів, тому зал був заповнений наполовину. Економісти в класичних костюмах сідали подалі від айтішників у футболках зі слоганами на кшталт «Ctrl плюс Alt плюс Defeat». Маріна обрала місце біля вікна, звідки виднівся міст із вогнями, що мерехтіли, як розсипаний код. Вона намагалася не дивитися на Олексія, який стояв біля проектора, жартуючи з колегами. Його сміх знову пролунав тим самим дощовим звуком. Раптом він обернувся і піймав її погляд. На секунду здалося, що зал зник, залишившись лише тим променем світла, що падав між ними. Але голос тренера розірвав тишу. Пари будуть випадковими. Завдання – відтворити атаку хакера та захистити сервер. Довіра – ваша зброя. Таблиця з іменами на екрані замигала. Маріна прошепотіла. Тільки не з ним, але доля, як завжди, грала на межі іронії. На екрані спалахнуло. Маріна Коваль і Олексій Гончар. Довіра як метафора, випробування починається зі сліпої взаємодії, пояснив тренер, роздаючи пов'язки. Один із вас – ода захисник, інший зда зловмисник. Ви маєте говорити лише правду. Олексій взяв чорну пов'язку, обернувшись до Маріни. Оберіть роль. Якщо я зловмисник, ви готові відкрити мені всі паролі, пожартувала вона, але голос звучав напружено. Якщо ви обіцяєте не знищувати мої алгоритми, він посміхнувся, але в очах була серйозність. Вона обрала захисника. Пов'язка на очах відрізала світ, залишивши лише запахи. Його парфуми з нотами кедра, електрика від техніки, солодкуватий аромат її власної помади. Ваше завдання – зупинити мене. Його голос долинув зліва. Я буду задавати питання, ви відповідаєте так чи ні. Якщо брехнете, система падає. Фізичний контакт і напруга. Тренер оголосив другу частину – робота з аудіодешифрацією. Олексій подав їй навушники, його пальці ковзнули по її долоні. «Ви коли-небудь грали в глухий телефон?» – запитав він, налаштовуючи обладнання. Це коли інформація спотворюється через кожного посередника? Вона намагалася зосередитись на техніці, а не на його руках, які торкалися регуляторів гучності біля її вух. Так, іноді я думаю, що людські стосунки – це теж глухий телефон. Ми передаємо почуття, а вони втрачають сенс по дорозі. Маріна обернулася, не розраховуючи, що їхні обличчя опиняться на сантиметрі одне від одного. Він завмер. Вона відчула його подих, теплий, з легким присмаком м'яти. «Вибачте», – прошепотіла вона, відхиляючись. «Не вибачайтесь за те, що дихаєте». Він усміхнувся, але його руки тремтіли. Раптом у кишені джинсів завібрував телефон. «Сергій. Повідомлення.
Вилітаю на місяць. Нам треба поговорити. Сьогодні о 21 годині. Екран блимнув, і телефон випав з її рук. Олексій підхопив його, ненароком натиснувши на повідомлення. Їхні погляди зустрілися. На його обличчі не було осуду, лише розуміння, яке роз'їдало сильніше за будь-який докір. «Я», – почала вона, але він перервав. «Вам треба йти». Внутрішній монолог Маріни. «Йти куди?» – думала вона, біжучи до туалету. До кімнати з відеозв'язком, де Сергій скаже, що знову віддаляється. Чи залишитися тут, де хтось бачить мою брехню наскрізь? Вона вмила обличчя холодною водою. У дзеркалі жінка з червоними від напруги очима була схожа на неї, але змінену, ніби код із помилкою, який працює попри все. Раптом за дверима пролунав голос Олексія. «Маріна? Ви там?» «Так. Ви...» Він завагався. «Ви знаєте, як відрізнити реальну загрозу від хибної тривоги?» «Як?» «Хибна тривога зникає, коли ви дивитесь їй у вічі». Вона вийшла. Він стояв, схрестивши руки, немов захищаючись. «Я не хочу бути вашою помилкою», – сказав він. «Але якщо ви коли-небудь захочете, просто скажіть так». Символізм та деталі. Навушники, які Олексій поправляв, були старі, зі слідами ремонту. Пізніше вона дізнається, що це єдине, що залишилося від його батька-інженера. SMS від Сергія прийшло о 18 годині 47 хвилин, час, коли вони вперше почали розмову в кабінеті. Дзеркало в туалеті мало тріщину, ніхто не міг побачити себе цілком, лише уламки. Звуковий супровід, шум вітру за вікном, який міняв тембр, коли герої наближалися один до одного. Електронні піски з проектора, що нагадували бінарний код. Тиша після падіння телефону, де на секунду здавалося, що час зупинився. Фінал сцени. Маріна не прийшла на відеодзвінок. Замість цього вона спустилася до серверної кімнати, де Олексій розбирався із збоєм. Він не запитав нічого. Просто передав їй каву з корицею, без цукру. А по екрану пробігли рядки коду, ніби хтось набрав «Error, Heartbeat detected».